Зарядку. Ти бо і так грай.
Я вже поставила. Друзі, всім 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 привіт!
Добре.
Мене звати Бойова Аня і мій троюрідний брат Сергій.
А, я собі око зламав.
Що ти там розказуєш? І наша задача виживати.
Ну, от, бачите, мені подивіться, мені подивіться, бачите, на голову мені подивіться.
Я бачу. Я бачу.
А я вже тут дерево рубаю, все, до побачення.
Я бачу, якщо ж, якщо що, я бачу вишневий біом.
Якщо що, друзі, той. Коротше, в мене, якщо що, канал називається Fortnite Gamer, там можете поглянути.
Дві тисячі.
А, я вже тут крафчу. Ходи до мене, я маю вже верстак. Я вже купаю той.
Добре. Я йду у вишневий біом.
Аня, та скрафти собі щось.
Та там у вишневому біомі все зроблю.
Аня,
Що?
включи чи ти і той.
Добре, зараз вімкну, але хоча б добуду. Хоп, все.
Щоб ми не померли.
А, зомбі!
Якщо ми не при... Збереження інвентаря. Я то вже кругляка собі накупав.
Так, ну...
А чого так швидко в нас
Ніч почалась, так?
е, ніч настала, та? Аня, що так швидко?
Я не знаю. Це я.
Я вже тим Аня часом вже навіть встиг. Аня! А ти нашу відійшла? Я тут вже вугілля добиваю. Тут велика печера.
Ти чекай, пев...
Тут печера велика. Є, я, я застрибнув до вугілля, все.
Чекай, я. Я, здається, бачила твій нікнейм, то я. О, ти десь там на низу, тому я йду до тебе. Ей, ти що, нижче пішов чи що? А ось.
Я тут, я в печері, великий.
Там же на мене зомбі нападали.
Давай, ходи, ходи, ходи до мене.
Та скелетони.
І тут собі вугіллячко добудеш зараз. Я тобі дам трошечки факелів.
Добре.
Ти що собі скрафтила кам'яні ресурси? Я зараз поставлю.
Ні.
Чекай, я зараз поставлю верстак. Хочеш?
Добре. Тільки.
А, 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 Аня, на тебе зомби загрився.
О, о! Ах ти ж. Ах ти ж такий.
А, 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 ні! Ні, ні, ні!
Півтора серця в мене.
А, я впав, я впав. Є! Достав.
О!
Аня, ні!
Ні, Аня. Ви. Я тобі зараз твої ресурси дам.
Добре, бо я до тебе вже спускаюся. Ну.
Ходи, ходи до мене, обережно. Спригуй. Е, чекай, я тобі зараз кину твої речі. Тримай. Е, оце, оце, та? Я тобі трошки свого з каміння скину. У мене і так багато, у мене є ресурси. Аня, йди собі тут. Я тобі зараз тут тобі поставити верстак?
Можеш поставити?
Я тобі поставлю. Що?
Можеш поставити.
Я тобі поставлю. На якщо що, пічечку. Я тут а, поставлю вже. Могла б там щось собі зажарити.
Добре, але зараз чекай мені. Чекай, мені дещо треба. Просто через тих зомбі.
Давайте собі.
Бо просто через тих зомбі.
Зом... Аня, Аня, включи, щоб ми наші речі не пропадали.
Добре, добре.
І чити, щоб ми могли тепатися.
Добре.
А, скелет, скелет, скелет! Тримай!
Добре.
Що? Так. Е, давай, пішли. Я маю, в принципі, вугіллячко. Ходи, ходи. Ань, спускайся.
Добре, я до тебе.
А, чекай, треба блоків накопати, треба блоків накопати.
У мене є.
Ань, ти скрафтила собі речі? Речі скрафтила? Не поставити верстак? Тримай верстак.
Ой, мене б'ють.
Що? А, а, а!
А, зомбі. Зомбі-селянин. Ще й на тебе йде. То зомбі-селянин.
Аня, тримай, тримай, тримай. Аня, тримай. Собі можеш там собі. Аня!
Що таке?
Зроби собі кам'яні речі. Рес- Ресурси зроби собі.
Добре.
Ой, вибач. Ну, тобто, ну, пофіг.
Кра... Крафчу собі палиці. Так.
Аня, диви, що в мене вже є.
Робимо сокиру.
Що мені треба треш сукеру зробити, зараз собі зроблю.
Робимо меч.
В мене майже та вже поломана. Аня, просто. Давай, зробила?
Майже. Ще робимо сокиру. Так, кайло, меч, сокира. І, і цього вже вистачить. Спускаємося.
Аня, меч не потрібно було. Меч не потрібно було.
Що потрібно?
Аня, тікай, тікай, Аня, тікай, ззаді кріпер.
Але добре, що він хоча б не заряджений.
Ти що?
А, чекай, камінчик. Кругляк. Та має смолоскипчик в ручках.
Алло, Пенсі, чуєш? А чекай, то в Радіми завтра день народження, так?
Ай, обережно.
Там павук.
Добре, добре.
Там.
Там здається, що ще кріпер я бачу.
Добре, да. Там, там години тридцять дев'ять хвилин.
Тримай! Я тебе захищаю. Є.
Давай.
Зараз вугіллячко.
Дві години добре, все, давай.
Але треба бути обережним, бо там кріпер.
Так. Так дуже.
Кріпер пішов.
Та чекай, блін.
Він зірвався.
Аня, по... пішли зараз поки що наверх. Аня, зроби день, зроби день, зроби день.
Добре.
Ходи, ходи.
Це піднімаємося.
Ходи, ходи, ходи. Ми зараз просто тут можемо померти, якщо без їжі. Ти розумієш це?
Але що ли? А хто мене б'є? А, зом?
Не, не підходь до нього, він тебе зараз міг е, трошечки так. Я собі поїм, поїм. Ні. Е, я в тебе їжу стирив. Аня, я пішов поки що. А, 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 Аня, скелет, скелет. Тікай, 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 тікай. А, я бачу, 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 бачу.
То так само я його бачу.
Не попадеш, не побачиш.
А, там ще кріпер.
Зараз йду.
Там не тільки скелет, але ще й кріпер.
Аня, я йду, я, я, я піднімаюся. Бачу, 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 бачу.
Ой. Я обережно йду.
Аня, в мене три сердечка. Мені треба дерева зараз добути. Добути дуже багато. Трошечки.
Та так при...
Ой-ой-ой! Оце, Аня, нормально в мене. В мене, в мене два сердечка, Аня. Ні, Аня, вигідніше, можна я здохну.
Що?
Я здохну. До побачення.
Е! Ти?
Аня, ну чого ти не включила це, щоб у нас речі не... О, залізко, Аня, залізко, залізко. Ти, ти прямо залізко поставила.
Якщо що, там лава?
Де, де, де? Що залізко, Ань, дивися. Аня.
Добре, зараз чекай.
Знаєш, що це означає, що ти побачила лаву? Ти, Аня, молодець, ти в курсі?
Ага.
Бо ми зараз підемо в пекло. А, Ань, та тут треба прям озеро знайти. Тут тільки одне. А, чекай, Аня, треба прям озеро шукати. Треба не, не одне відро, Аня. Треба пару аж відер. Аня, зомбік.
А!
Захищаю Аню! Є. Тебе захищав.
А, я десь впала.
Я на сталагміт стала.
Що? Аня, у нас купа залізка.
Добре. Я просто насадилася на, на сталагміт.
Я зараз помру. Аня, тікай, Аня, тікай, Аня, тікай звідси. Мене ще просто заб'ють.
Мене й так. Тебе доби.
А мене забило, мене забило. Мене забило.
Де ти є?
Я тут. А де наша печера? Ой.
Десь загубили, так?
Так. Аня. І де вона? Я навіть не знаю, де вона. Може, отут? А,
Певно, що там в якому. Що там в якому.
я знайшов, я знайшов, я знайшов! Вона отут.
О, пішли.
Вона.
Ой, обережненько не впасти.
Так, на, на дерево. О.
Я паркурю.
Обережно отут. Ти теж, Ань, не повіриш. Аня, в мене дев'ятнадцять залізка, я готовий його пожарити.
Ой, вибач.
А, це моє залізко. Ох ти, як ти так? Та як ти так? Я на всю силу клікаю. О! Моє друге залізко.
Я вкрала в тебе два заліза. <laughs> Та не лупаш мене, тільки, мене тільки одне серце. Ой, може тебе добити треба. Ну, за...
Хочеш добивай, я тебе заб'ю. Ти, ти перше віддай залізко, тоді перестану тебе вбивати.
Добре. Тільки чекай, де ти є?
Можеш до мене тепнутись.
А, точно. А, та, та чекай, та, та чекай! Та, та Сергійку, ти не дав мені віддати залізко. Я хотіла тобі віддати, а ти мене вже почав лупашити.
Та я звідки знав? Я думав, що ти прям хочеш мене його за... забрати, мене вбити.
Так, застосовуємо телепорт і зараз... Чекай, чекай, та чекай, не лупаш мене. Я зараз тобі віддам.
Чекай, де ти пішов? Чекай.
М.
Та чекай, я, я тобі зараз віддам.
М.
Тримай.
Прикольно, я ще здохну просто. Е,
Ем, скелетон не треба. Треба скоро до тебе тепнутися.
я на приколі ти забув.
Ось таке.
Да мої решта, Аня, ти в мене два кусочка забрала, і в мене було два кусочка. Має в мене бути чотири.
А я не знаю, де другий подівся.
А ти використала.
Ні, я нічого не використовувала.
Але чого ти в мене залізо питання забирала?
Е, с-
Ні!
Добили їх.
Зараз я собі міняю скінчик.
Так, друзі, всім всім до побачення.
Зуб. Більше.
З вами була Аня та двоюрідний брат Сергій, який так там щось робить, зараз якого я вдарив.
Не понял. Метасплойт.
Ой. Який там почав без мене.
Все.
А що я його?
Ой.